Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати півфінальний матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону 2018-2019 років. 7 травня 2019 рік. Матч відповідь, другий півфінальний матч Ліги Чемпіонів. Ліверпуль у себе вдома на Енфілді. Команда Юргена Клопа приймає Барселону Ернесто Вальверде. 4-0! Ліверпуль перемагає! 4-3! Рахунок за сумою двохматчевого протистояння. Ліверпуль робить неймовірний камбек та проходить до фіналу того сезону Ліги Чемпіонів відповідно. І давайте, друзі, відповідно пригадаємо цей неймовірний матч між Ліверпулем та каталонською Барселоною. І давайте, друзі, ми все розпочнемо обговорювати по порядку. Друзі, до речі, нагадаю, що в першому матчі на Камп Ноу Барселона обіграла Ліверпуль за рахунком 3-0. Справді, тільки диво! Тільки диво! І справді могло допомогти Ліверпулю. 4-3-3 стартова розстановка Ліверпуля. Алісон Беккер у воротах. Жуель Матіп, Вірджил Ван Дайк, пара центральних захисників Енді Робертсон, Трент Олександр Арнольд по флангах, Джеймс Мілнер, Фабіньо, Джордан Хендерсон, трійка півзахисників, Джердан Шакірі, Дівок Орігі, Садіо Мане у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля, Юрген Клопп, головний тренер команди. Барселона 4-4-2. Стартова розстановка каталонського гранда. Марк Андре тер Стеген у воротах, Кліман Лангле, Жерар Піке, пара центральних захисників, Роберто, Жорді Альба по флангах, Іван Ракитич, Серхіо Бускетс, Артуро Відаль, Феліпе Коутіньо, четвірка півзахисників, Ліонель Мессі, Луїс Суарес у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Ну а тепер, друзі, давайте згадувати цей неймовірний просто матч. Ну і, друзі, в першому матчі Барселона обіграла Ліверпуль з рахунком 3-0. І тільки диво, тільки справжнє диво могло допомогти Ліверпулю. З перших хвилин матчу Енфілд став підтримувати Ліверпуль, але єдиний м'яч, один гол каталонської Барселони міг повністю поставити усі крапки над «і». Але Ліверпуль дуже здорово розпочинає цей матч. Сьома хвилина матчу. Садіо Мане виграє боротьбу. Садіо віддає передачу на Джордана Хендерсона. Тут дуже здорово обробляє м'яч і пробиває тер Стеген, відбиває м'яч перед собою. Добивання Орігі. Гол! Гол! Дівок Орігі! Дівок Орігі! Сьома хвилина матчу, 1-0 Ліверпуль! Скорочує відставання мерсисайдський гранд. 1-3. Рахунок стає за сумою двохматчевого протистояння. Ліверпуль робить перший крок до камбека.
1-0! Дівок Орігі забиває гол. В принципі, Ліверпуль дуже, справді дуже здорово команда Юргена Клопа грала, і Енфілд неймовірно підтримував свою команду. Енфілд гнав Ліверпуль вперед, Ліверпуль біг вперед. Барселона мала невеличку перевагу за володінням м'ячем, ось. І в принципі у Барселони були там непогані атаки. І справді для того, щоб забивати. Там і Алісон Беккер гру стопав. Справді, один м'яч Барселона міг повністю знову, скажімо так, один м'яч Барселони міг, ну, по суті, поставити вже крапку. Але ліверпульці не пропустили. Алісон Беккер рятував Ліверпуль. У Ліверпуля також були свої нагоди. Непогані були дальні удари Ендрю Робертсона. Але не вдалося забити ліверпульцям, відповідно, гол. Тож перший тайм і завершиться, відповідно, з мінімальною перевагою Ліверпуля 1-0. Ліверпулю потрібно було забивати як мінімум 2 для того, щоб переводити матч в овертайми. Ось, друзі, ця боротьба! Ось вона, друзі, ця боротьба, яка була між командами. Другий тайм. Джорджиньо Вейналдум. Джорджиньо Вейналдум. 46-та хвилина матчу. Джорджиньо Вейналдум вне Ендрю Робертсона на 46-й хвилині матчу. І ця заміна! І саме ця заміна в кінці та кінців буде ключовою, і справді. Ліверпуль! Дуже здорово! Мерсисайдський гранд розпочинає другу 45 хвилинку Трент! 54 хвилина матчу, Трент перехоплює м'яч! На правому фланзі Трент виконує простріл в район 11-метрової позначки. Вейналдум є гол! Джорджиньо Вейналдум! 2-0! Ліверпуль! Забиває гол! І рахунок стає вже 2-3 по сумі двохматчевого протистояння. Ліверпуль робить неймовірний крок до камбека. Я би виділяв би Трента, Трент! Саме Трент! Прочитав цю ситуацію, Трент! Прочитав цей пас Трент, Олександр Арнольд. Ідеальна подача від Трента, і це гол! Джорджиньо Вейналдум. І після цього забитого м'яча Ліверпуль розпочав тиснути Ліверпуль. Ліверпуль зрозумів, що ось можна зараз дотискати свого суперника. 2 хвилини проходять, Ліверпуль знову агресивним пресингом вдається м'яч перехопити. Джердан Шакірі відкидає м'яч на Хендерсона. З лівого флангу Джордан виконує подачу. Вейналдум є. Гол!
Гол! Гол! 3-0! Джорджиньо Вейналдум забиває гол! Джорджиньо Вейналдум робить рахунок у матчі 3-3. За сумою двох матчів протистояння Джорджиньо Вейналдум! Джорджиньо Вейналдум забиває гол! 3-0! До речі, друзі, гольову передачу Джердан Шакірі оформлює. Саме Джердан робив цю подачу. Не Джордан Хендерсон, а Джердан Шакірі. Неймовірна подача Джорджиньо Вейналдум пробиває головою. І це 3-0! Ліверпуль відігрується за сумою двох матчів протистояння. І це просто якась неймовірна фантастика. Мальком, Артур, Нельсон Семедо вийдуть у Барселону на другий тайм. У Ліверпуля ще вийде Джо Гомес та Старідж вийдуть у Ліверпуля. Барселона більше стала м'ячем володіти. Після того, як рахунок став 3-0, Ліверпуль, в принципі, обережно грав, тому що Ліверпуль та розумів, що будь-який гол Барселони, якщо б Барселона би забила хоча б один м'яч, то це було би все. Тому що тоді Ліверпулю потрібно було би забивати вже як мінімум два. Ось, і справді, це було б дуже важко вже зробити. І були хороші нагоди у Барселони. Пригадується момент, коли Лео Мессі, Лео Мессі, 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 хороша передача Ліонеля Мессі, до штрафного майданчика, Роберто, б'є Роберто, Алісон Беккер рятує Ліверпуль. І справді Лео Мессі хороший, та геніальний, геніальний пас від аргентинця. Справді геніальний пас. А Алісон Беккер рятує Алісон Ліверпуль. Але Ліверпуль також відповідав і своїми нагодами. Ліверпульці також відповідали своїми нагодами. І ось вона. І ось вона, 79-та хвилина матчу. Трент Олександр Арнольд з правого флангу прострілює Трент. М'яч влучає футболіста Барселони, кутовий. Кутовий. Іде подавати Трент Олександр Арнольд. Встановлює м'яч Трент. Вже нібито дає, нібито вже Трент виходить від м'яча. Там підходив, якщо не помиляюсь, Шакірі для того, щоб подавати кутовий, але Трент різко міняє своє рішення, виконує подачу, Орігі, гол! Гол! Дивок Орігі забиває гол! На 79 секунді матчу! Ось це так да! Ось це так пас від Трента! Трент Олександр Арнольд! Геніальний пас, друзі! Що це за пас від Трента? І Дівок Орігі підставляє ногу і переправляє м'яч у самісінький дальній кут. 4-0! Ліверпуль робить неймовірний камбек на Енфілді. Гол! Дівок Орігі забиває. Просто, це просто якийсь неймовірний камбек. Барселона шла в атаку, каталонський гранд. Намагалася команда Ернесто Вальверде забити цей рятівний м'яч. Барселона пішла ва-банк. Але не вдалося Барселоні, не вдалося реалізувати свої нагоди Барселоні.
Їх, в принципі, не вдалося навіть створити. І все, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, Ліверпуль обігрує Барселону з рахунком 4-0. Неймовірний камбек! І по сумі 4-3 саме Ліверпуль проходить до фіналу Ліги Чемпіонів. Це, друзі, просто якась неймовірна фантастика. І ось, друзі, ці емоції, емоції, емоції! Ліверпуль цей матч увійшов в історію футбола. Друзі, це легендарний матч, який увійшов в історію футбола. Якщо, друзі, подивитися глобальну статистику матчу, то Ліверпуль переграє Барселону за ударами 13-8, 7-5. Це у нас статистика ударів в площину воріт. 42 на 58. Це у нас відсоток контролю м'яча. Барселона більше володіла м'ячем, Барселона більше була на м'ячі. 7-6 за кутовими. Ліверпуль Барселону і тут переграє. І тут переграє. Ось, 578 передач у Барселони було, 82% успішності, 420 передач було у Ліверпулі, 78% успішності. Тому якось так. Друзі, ну що ж, привітали ми цей неймовірний матч, камбек і справді просто неймовірний, з 0-3. І тоді, то, до речі, друзі, то правило виїзного м'яча було. Зараз те правило вже відмінили. Ось. Тоді ж правило виїзного м'яча то існувало, і будь-який м'яч Барселони міг, звичайно, що поставити де-факто крапку і справді. Ось. І моменти то в Барселони були, але в цілому, якщо підводити підсумок, то Ліверпуль цю перемогу уж точно команда Юргена Клопа заслужила. Це неймовірний камбек з 0-3. При цьому пригадується, ще на Камп Ноу, що по рахунку 3-0 Усман Дембеле не реалізував неймовірний шанс. Усман Дембеле в упор пробивав, але Алісон Беккер забиває Усман Дембеле у цьому епізоді. І я думаю, навряд чи би Ліверпуль би відіграв би. А так, Ліверпуль робить камбек, який увійшов в історію футбола. Друзі, ну що ж, якщо у вас є якісь думки з приводу цього матчу, ви можете, друзі, написати свої думки в коментарях. Ліверпуль, Барселона 4-0! Ліверпуль перемагає. Друзі, а я вам тільки добра та щастя бажаю. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей!